Я думаю, що дві чи три речі, які ясно, що для мене, що потрібно змінити в Україні, це, по-перше, бо це дискредитувалося аж так страшно, що треба їх поміняти. По-перше, Україна потрібно більше еволюціонувати і змінити свою конституцію до парламентарської системи. Завжди, коли були проблеми, економічні проблеми, не економічні, але більш такі питання корупції, питання верховенства права, питання політичної репресії, це пов'язане з президентом, переважно. Завжди в Україні це так. І пов'язане з тим потрібно забрати під контроль президента, генеральний прокуратор СБУ. Бо це є ще радянська система, де генеральний прокуратор СБУ фактично не займається все, що вони повинні займатися, але вони займаються тільки захистити президента. Вони тільки нічого більше не роблять, крім того. Вони нормальні функції іншої мають. Очевидно, СБУ трошки інакше тепер, бо вони мусять займатися війну також, але все, що чому Порошенко так довго тримав Шокіна, це через те, що це попросту система захищає еліта. Вона не займається верховенством права, вона захищає корумповані еліта. Я взагалі би, між іншим, би розпустив Генеральну прокуратуру. Вона нічого не вартує. За 25 років вони нікого не посадили. Більше посадили людей з української еліти, так званої еліти, на Заході, Німеччині і Сполучених Штатів Америки, ніж в Україні. Я думаю, що це. Щодо вибори, я думаю, що я би підтримав, може, не цього року або на другий рік нові вибори. І хотів би бачити там коаліції Батьківщина, нова партія Михайла Саакашвілі і Самопоміч. Це для мене би було, мабуть, найбільш ідеальна коаліція, бо це, по-перше, прозахідна, а по-друге, вона буде займатися питанням олігархами і корупцією. Народний фронт там не буде, очевидно, опозиційний блок буде, але ми про них не будемо говорити. І буде партія, ну, блок Петра Порошенко, вона буде, де вона має бути, разом в опозиції з опозиційним блоком.
Ого! Куда вы их поместили?
О, ну, Це я що ж хіба нового сказав. 2 тижні до Евромайдану я був на конференції в Києві, який організував Світовий економічний форум. Це було в готел Інтерконтинентал. Перший раз в житті там ночував. Мені, між іншим, не подобається цей новорічний готел. І я під час конференції вони зорганізували такі робочі групи, які люди розійшли, там дискутували різні речі. Я якраз попав в робочій групі, де був Петро Порошенко. Я критикую Фірташ, газові лобі, Росукренерго. А хто, подумайте, їх захищає? Порошенко. So це нічого нового. Він тоді їх захистив у 2006-2005 році також. То це, що вони зібралися у Відні кілька тижнів після це, що відбулося на Євромайдані, і там домовлялися, це ясно, бо це були старі друзі. І це, що президент Порошенко одинокий олігарх, який з років, означає або так, або так. Або перше, українці дуже люблять шоколаду їсти під час війни. Може це так, може так специфічне українське так, ставлення до війни. Коли війна починається, то вони дуже багато шоколаду їдять. Або він заробив. Він заробив з того, що він домовлявся. Бо ніколи не буває безплатний ланч.